Всім хай! І сьогодні у нас огляд модів від безкоштовного хостингу Foxter.top.
Перший мод у нас Carry On. Він допомагає брати сундук у руки за допомогою комбінації клавіш Shift плюс PKM. Тепер не потрібно ходити вперед-назад, вперед-назад біля курчатка, тому що його можна взяти у руки. Наступний мод у нас Nature's Compass, і він додає от такий от компас. За допомогою цього компасу можна знайти любий біом. І самий останній мод у нас на сьогодні — це L Ender Cataclysm. Це найкрутіший мод, який може бути тільки. Тільки уявіть собі, цей мод додає дуже круті структури та моби. Також цей мод додає дуже крутих босів. От і закінчився наш огляд модів на сьогодні. От такі от три моди у нас сьогодні були відео. А якщо хочеш пограти в Майнкрафт та й безкоштовно, та ще й без фрізів, та ще й з друзями, ну, вообще, щоб круто було, тоді вибирай хостинг Foxter.top.